В Маріуполі наші брати, побратими можливість швидко стати в стрій, оформитись, отримати зброю. Тут невідома доля, яким чином ми будемо воювати. І так трапилось, що перший місяць ми взагалі воювали без, ну, чуть більше місяця воювали без статусу. Тобто чисто на добровольчому духу.
На жовтих Богданах.
Ну, да, на маршрутках, на пікапах, на автобусах Приватбанка. Там. Автопарк був максимально різний. Коли виїжджала група кудись там на Горенку чи на Мощун, це виглядало досить епатажно, я би так сказав. От. Ну і це, знову ж таки, давало е, нам шанс виживаємості по причині того, що ну, Збройні сили України, які займали, як правило, кругову оборону на своїх блокпостах, ну, вони бачили, як їздить противник на бронетехніки, на все. І коли їхала колона з жовтими Богданами, то вони розуміли, що це <laughs> ребята, які не несуть їм угрози.